Доброго дня! Вже ні для кого не секрет, що наш світ зламався. Він уже ніколи не буде таким, яким він був до пандемії та локдауну. Якщо після світової кризи 2008 року ще були ті, хто вірив, що це випадкова і остання криза, то зараз уже всі зрозуміли, що у світі існує якась темна сила, яка заважає людям жити. Тому всі намагаються знайти справжні знання і ставлять спільне питання: що буде далі? Багато знав і розповідав про плани Путіна та Трампа Жириновський. Зрозуміло, що він був присвяченим у ці плани. Він говорив про них голосно та впевнено. Але напад РФ на Україну, передбачений Жириновським до дня і години, провалився, а сам провісник помер у 2022 році. Ще незрозумілий факт, чому Путін, любитель секретів і таємниць, дозволяв Жириновському говорити правду і щороку нагороджував його. Фактично Жириновський був білою вороною на тлі тотальної брехні кремльовської пропаганди, і при цьому його точно не можна вважати опозиціонером чи дисидентом. На це маю лише одне розумне пояснення. Є космічний закон, який зобов'язує навіть у найважчі та темніші часи говорити правду. Так, в цілому чорному секторі появляється біла крапля. Ось, виконуючи цей закон, Жириновського призначили на посаду московського правдоруба. Ще стабільно високий відсоток пророцтв у Андрія Фурсова. Його ролики досить однотипні, і, зрозумівши один, можна зрозуміти всі і відповісти на запитання, хто і для чого зламав минулий світ. Пропоную це зробити на цьому ролику. Ролик називається «Обов'язковий перегляд. Секретна доповідь глобалістів». Фурсов кандидат наук та завідувач кафедри. Він досить часто з'являється на телебаченні і, схоже, як Жириновський і Дугін, не тільки знає, що відбувається, а й особисто розробляє теоретичну основу змін, що відбуваються. У перших 4 хвилинах Фурсів каже, що не президенти і не королі керують світом, а приватні корпорації. Це вони вигадали ковід і локдаун, і вони наказали його здійснити всім 195 країнам Землі.
Головним органом розробки стратегії цієї наддержавної організації є Римський клуб. А Всесвітній економічний форум у Давосі – це майданчик офіційної презентації затверджених рішень. Реалізовані зараз рішення несоціальні та антинародні і можуть призвести до масового знищення людей, навіть 2 мільярди. Це нікого не повинно шокувати, оскільки він вважає, що Третій рейх не припинив своє існування, а тимчасово злився з світовими корпораціями і зараз почав процес реваншу, спрямований на повне захоплення землі.
Триггерным событием, как вы знаете, стал ковид, а точнее те меры, которые предпринимались избыточные во многих отношениях для <clears throat> борьбы с эпидемией. Никто не отрицает, эпидемия, так сказать, есть, но нужно помнить, что еще в 2013 году вот эта организация ВОЗ, которую финансирует, кто знает, кто финансирует организацию ВОЗ? Запад, все люди, вот оборванцы какие-нибудь из Англии. Нет, правительство не финансирует. Фонд, два фонда. Фонд Гейтса и фонд Рокфеллеров. Вот эти два фонда ее... Вот, поэтому, когда у нас говорят, что главный санитарный врач России по команде ВОЗ будет вводить какие-то, так сказать, меры, это означает, что два фонда командуют ВОЗу, ВОЗ командует главным санитарным врачам мира. У меня вопрос, а где правительство, а где президент? Они почему-то ставят по стойке смирно и рапортуют, есть, будет исполнено.
Далі він каже, що глобалісти фактично припинили контролювати світові ресурси. Це вже не 1970-ті роки, коли вугільні шахти, нафтові свердловини та атомні електростанції були пораховані і належали тільки їм. Дедалі більше будинків, дахів, стін та навісів використовуються під сонячні панелі. Цей процес набирає обертів і впроваджується по всьому світу. Нині навіс під автомобілі розміром 6 на 6 метрів можна обладнати сонячними панелями потужністю 10 кВт. Така система генерує за рік до 10 тисяч кВт енергії. Її можна використовувати як для своїх потреб, так і продавати ДТЕКу за ціною близько 5 гривень за кіловат. Значні зміни відбулися з електромобілями. Вони вже спокійно проїжджають 500 км на одному заряді. ККД їх вищий, ніж у бензинових. Вони дешевше в обслуговуванні. А якщо їх заряджати за нічним тарифом, це буде в 10 разів дешевше за бензин.
Монополія на ресурси закінчилась. 2025 рік став першим, коли сонячної енергії згенерували більше, ніж атомної. Також у електромобілів з'явилася функція пауербанків. Вони можуть віддавати 3 кВт енергії за годину від своїх 90 кВт батарей. Їх комп'ютери вже оснащають відкритими андроїдами, якими можна користуватися як звичайними планшетами. Для зручності екран можна повертати та ділити на два сектори. На 2025 рік людство повертається до електромобілів, які були заборонені на рубежі 19 та 20 століть і повністю викорінені під час Першої світової війни. Наступним логічним кроком у розвитку цієї технології буде заміна дорогих електричних батарей на рух електроавтомобілів від атмосферної електрики. Значить, і сучасний газ пропан-бутан буде замінений воднем, отриманим зі звичайної води способом електролізу. Це стане поштовхом для зміни літаків на ефективні та стійкі дирижаблі. Закінчується епоха, коли мільйони людей жили і помирали в шахтах, змінюючи свій час і здоров'я на малоефективне вугілля. Світова ситуація з переходом з атмосферної електрики, водню та вільних технологій дуже схожа на те, як впроваджували більшовики торф, вугілля та нафту в Україні. Вони довели Україну до енергетичної кризи. У Києві у 1922 році був блокаут, а українцям показували шалені плакати і змушували добувати вугілля. З появою нових технологій і в першу чергу з генерування дешевої електрики та появою інтернету, який знищив монополію держав на знання та ідеологію, світові монополії газу, вугілля та нафти починають вмирати, а олігархи втрачають владу. Ось як схематично можна показати економічну ситуацію по всій землі після прольоту над землею великої комети 1811 року. Зник холодний атомний синтез, електрика, отримана з блискавок, та атмосферна електрика. До 1913 року були парові двигуни, працюючі від водню, електричні автомобілі та водно-повітряні млини. Це остаточно викоренили після 1913 року. Зараз ми знаходимося на початку шляху щодо повернення вільних технологій. Ще потрібно розуміти, що диктаторські режими та контрольовані технології – це взаємозв'язані речі.
Далі Фурсов констатує факт, що тільки біла раса вироджується. Її навмисно знищують і хочуть замінити на інші, так як у білої раси кращі гени, вища моральність та освіченість. Також заважає середній клас, мислячі та моральні люди, у яких є особисте житло, справа та совість. Встановили, що середній клас створює міцні сім'ї, у яких у любві виховуються розумні та впевнені у собі діти, справжні особистості, якими у дорослому віці неможливо маніпулювати. Виходить, що розбещення малолітніх – це не просто витівки сучасної еліти, а цілеспрямована програма, спрямована на вирощування морально зломаних людей, які у дорослому віці стануть маріонетками олігархів. Після польоту в космос Гагаріна у 1961 році у людства відкривалися такі перспективи.
Причем 60-е годы, это было фантастическое время. Казалось, вот все человечество уже полетело в будущее. После того, как Гагарин полетел в космос в 61 году, прогнозы были такие. Причем не только у нас, но и на Западе. 71 год — полет на Луну, 81 год — полет на Венеру, 91 год — полет на Марс, 2001 год — орбитальная станция, 2011 год — станция на Венере, то есть на Луне, и 2021 год — полет фотонного звездолета к ближайшей к нам звезде Альфа Центавра. Почему фотонный звездолет? Дело в том, что фотоны летят почти со скоростью света, 299 тысяч километров в секунду. Скорость света 300 тысяч. Ну, то есть на такие расстояния можно только на фотонном звездолете было. Дальше. Победа над онкологией, победа над сердечными заболеваниями, жизнь до 150 лет. Это были прогнозы 60-х годов. Но вот мы в 2021 году, у нас есть СПИД, у нас есть коронавирус. Насчет космоса тоже все очень глухо.
Так, справді, вже 2025 рік, а космічної бази так немає ні на місяці, ні на Марсі. Непереможений рак, і людина не може жити понад 100 років. Але в серіалі про НАСА, який називається «Заради всього людства», показують факт того, що з першого польоту на місяць НАСА почало створювати на місяці базу, і навіть показують, як вона виглядає. Також у серіалі показують і базу на Марсі, яку НАСА змогло збудувати у середині 80-х років.
А чому ні? Хто контролює світові корпорації, випуск долара і міжнародні організації? За великим рахунком ніхто. У зв'язку з цим, що заважає продовжувати вивчати космос і фінансувати інші проекти, такі як Зона 51 і Зоряна брама? Це миттєва телепортація з однієї планети на іншу. Що стосується життя понад 100 років, без ракових захворювань, то це було завжди прямо поряд із нами. Плем'я Хунзи з передгір'я Тибету, 10 тисяч людей, усі довгожителі та повна відсутність ракових захворювань. Також хороші результати у грузинів, китайців та японців, що заважає вивчити їхній досвід і впровадити його для всього людства. Також мене вражають українці. Це нація порядних, добрих, щирих та життєлюбних людей. У них важка та несправедлива історія. Але не дивлячись на це, ми розвиваємося, стаємо кращими і маємо дуже сильні гени. Це незримий зв'язок з нашими предками та природою. Подивитися, якими ми були ще 50 років тому.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з морів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що кохають очі сині. Мила моя, люба моя, сонця ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Не ховайся, ти сивий вітре, бо знайду тебе я всюди, білі квіти, ніжні квіти, все одно моїми будуть. Перейду я бистрі ріки і піднімуся за хмари в твоє царство, де смереки під зірками п'ють хорали. Мила моя, люба моя, сонця ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан, дан-дан-дан-дан-дан-дан.
Порожнеча життя призводить до маразматичної старості, тому потрібно бути щирим, а не здаватися їм. І це неможливо компенсувати всіми земельними ділянками, владою та прикрасами світу. Так само, одягнувши сукні в кольорах, які зараз популярні, неможливо сховати порожнечу, лицемерство і заздрість, тому що незмінні королі та олігархи не помічають звичайних, але неймовірно важливих речей.
Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори світ широкий тече, не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам зіграє. Ой, водо, водограй, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна. А ми зіграєм на струнах отих, хай розіллють вони радісний сміх. Подивись, як там у скелю Б'є вода іскриста, ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто. Краще я зберу джерела, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, повних красно грали. Ой, водо, водо, грай, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, а ми зіграємо на струнах оти, хай розіллють вони радісний сміх.
Вірно сказав Тарас Григорійович ще в 19 столітті: «Треба крові, брата крові, бо заздра, що в брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті». Не всі ще розуміють, що чисту душу і потенціал боги дали українцям у дар за щирість і вірність, і це неможливо у нас забрати жодним голодомором. Фурсов стверджує, що саме олігархи, власники світових корпорацій, спочатку зупинили розвиток минулого світу, а потім і зламали його. Всі кризи, війни, революції та локдаун – це їхні дії, направлені на заборону інтернету, який знищив їхню монополію на ідеологію та знання, та їх бажання заборонити вільні технології, які починають генерувати більше кіловат енергії, ніж їх нафтові, газові та вугільні корпорації. Він каже, що олігархи прагнуть світу, в якому буде жити всього 2 мільярди людей, де на кожного олігарха буде 10 повністю контрольованих робітників. Це буде кастове суспільство, де всі думки робітників будуть відомі і спроби бунтів будуть припинятися на рівні думок. Ось до чого дійшла параноя людей, які думають рептильним мозком. Поділ обслуговуючого персоналу від олігархів хочуть законодавчо закріпити, перевівши робітників у статус тварин. Контроль буде здійснюватися за допомогою чипів, які вже розробив Ілон Маск. Про це сказав Марк Гінзбург.
Я вам скажу, что я видел в Стэнфордской лаборатории, да, то, что сейчас делает компания Neuralink, принадлежащая Илону Маску. У нас образ Маска, ну, такой легендарный и позитивный. Но что Маск делает сегодня? Сегодня главное событие лета, августа 2020 года, этого года, да, значит, чипс, да, в мозг. И он соединен с определенными, с такими сверхтонкими нитями. Сегодня технология, нанотехнологии позволили это сделать. То есть всегда была проблема. То есть это сверхтонкая нить, она в десятки раз тоньше человеческого волоса, да, на конце которой находятся электроды, их вживляют в мозг. А дальше он сказал, что у него сегодня есть там порядка трех десятков приматов, обезьян, которые уже могут печатать на компьютере, да, и которые... Хочу сказать следующее. Мы говорим о том, что Маск, да, мы его идеализируем, Маск действует во благо человечества. Но понимаете, смотрите, может создаваться сегодня люди, которые проведут достаточно несложную хирургическую операцию, несколько минут, и это становится класс таких сверхлюдей, да. То есть так называемый новый Эдем, да, где будут жить там философы, музыканты, писатели. Вот
Это плохо или хорошо?
Ну, знаете что, это плохо. Это хорошо для этих людей, да, но этих людей же кто-то должен обслуживать, да, и вот будет определенная категория людей, да, вот такие потомственные слесари. Плюс, учитывая, что вот эти все манипуляции, их можно делать и на генном уровне, то слесарь никогда не родит математика.
Фурса вважає, що роль держави закінчилася, її замінить єдина світова корпорація, і що знову повертається Ост-Індійська торговельна корпорація, яка привела до влади в Москві Романових. Ця компанія мала неймовірну світову владу. Навіть у Британії її влада була більшою, ніж у самого короля.
В 2011 году в Федеральном институте Цюриха было проведено исследование по связям между транснациональными корпорациями. Было проанализировано с помощью машинного обучения и искусственного интеллекта 43 тысячи транснациональных корпораций. И в итоге оказалось, что 147 транснациональных корпораций буквально контролируют 40% доходов мира. Мой вопрос в чем? На одном из своих интервью вы сказали, что президентов Соединенных Штатов какие-то силы всегда подталкивают. То есть кто-то там Обаму с какими-то целями, кто-то Трампа с какими-то целями. Вот мне интересно, что это за силы и связаны ли они с этими транснациональными корпорациями? Спасибо.
Ну, силы — это два мощнейших финансовых клана. Рокфеллер, это вот Трамп и вообще все американские президенты. И Ротшильды, они в Европе сидят. Они пытаются влиять на европейскую политику. То есть им выгодно зарабатывать. Сегодня зарабатывает финансовый капитал. <clears throat> Сегодня не надо особенно производством заниматься. Трамп возвращает фабрики в Америку, это его избиратели. Если бы не было выборов, он был бы диктатором, он бы ничего не возвращал бы туда. Потому что деньги все делаются в финансовый пузырь.
По всему миру, я не знаю, триллионы лишних долларов, ничем не обеспеченных. И, соответственно, вот это опасно, когда международные корпорации, вот они все держат в своих руках.
Про Ост-Індійську торгову компанію, про цю світову гідру Пушкін так сказав у 19 столітті. Корабельники у відповідь: ми об'їхали весь світ, торгували ми хутром, донськими жеребцями, булатом, чистим сріблом та златом і недарма невказаним товаром. Під невказаним товаром мається на увазі захоплені ними континенти та створені держави. Всі, хто додивився до цього місця, тепер знають плани олігархів. З початку локдауну та нападу РФ на Україну ми увійшли до фінальної стадії боротьби за землю. Коні апокаліпсису вже встали дибки. Саме зараз людство поєднується у загальносвітову цивілізацію першого типу за шкалою Кардашова. Хто хоче альтернативу вертикальному об'єднанню світу, рекомендую захищати інтернет, не допустити його цензури та розвивати альтернативні вільні технології. Також рекомендую підтримати мою програму горизонтального об'єднання світу. Її я презентував у цьому ролику. 100% альтернатива світу, в якому люди всьому знають ціну і нічого не цінують, існує. Я цікавлюсь цим 15 років і впевнений у цьому. Усім рекомендую зберігати свідомість і розуміти, що світове перезавантаження триватиме ще 10 років. Дякую за увагу і будемо ми щасливі!